Які обладнання ви маєте вдома?
Новай, Топ-релакс, водичка и турмалин.
Мгм. Тобто маєте вже половину системи п'ять дев'яносто п'ять.
Да.
Е, поділіться, з якими захворюваннями от ви раніше до нас прийшли. Що вас турбувало в стані здоров'я?
Сахар, э, онкология и сердце.
Мгм. У вас цукровий діабет був, так?
Все. <laughs>
А скільки у вас цукор був?
Ну, э, был он у меня семерочка.
Ви побачили банер там очі, от, і підійшли.
Да, а мне самое главное глаза, потому что правый глаз у меня вообще как пленочкой. Ну, я что-то такое видела и что не видела. Ну, в общем, вот так вот, из-за глаз я и пошла сюда.
Бачите, прийшли якраз до нас, е, почали використовувати різні обладнання для очей, для хребта.
Мгм. Вот, да.
За весь період вже все спробували, в принципі.
Но все равно пришлось операцию делать, все равно.
Е, і поділіться, як зараз почувається, які у вас от за період використання обладнання покращення в стані здоров'я?
Да вообще-то все. Вообще-то все.
Індикатори, куди хочете їх ставити вдома? От прийдете вечором, ляжете.
Ну, по-перше, на, на, на шию оцю, бо проблеми шийний остеохондроз, і на тазобедренный сустав.
Ага.
Поясниця теж безпокоїть, турбує, да.
Турбує. Так, тобто хребет. Я кажу, взагалі всім людям треба хребет вечором, абсолютно. Всім, навіть дітям. От з першого класу. З хребет і е, ноги. Плюс правильно тазобедрені суглоби займатися. Е, ви ще також от поділіться, ви Body Health от прийшли, пару днів отак позаймалися. Чому вирішили забрати саме Body Health додому? Наші ж є різні обладнання є.
Е, чому? Бо мені чогось показалось, що трішки легше стало на стопи. У мене ще е, стопа місяць назад тому боліла дуже, я не могла стати на ногу. І мені кажеться, воно трішечки якось заспокоїлось, не так болить.
Ага. Ходити легше ставати, так?
Да, да. Да.
Ну, давайте. Ви робили які процедури? На якому обладнанні?
В первую очередь это был Новуай.
Угу.
Э, Были, сначала небольшое обострение было, это песок в глазах, слезотечение, но потом все выровнялось.
Ага.
И вот на протяжении всего времени, что я посещаю центр, у меня зрение улучшилось на сорок процентов. Это один глаз, и второй, который был в плачевном, можно сказать, состоянии, на десять процентов.
Угу. Це дуже добре.
Так.
Так, для опорно-рухової системи що робили, які процедури?
А опорно-руховые, значит, ну, топ-релакс. Э, я избавилась от холки. Она была у меня великого просто размера, и из-за этого тоже проблемы были с позвоночником, и головные боли, и сон был отвратительный.
Угу.
То есть топ-релакс, в первую очередь, я избавилась от холки. Вот. <clears throat> Потом, э, ну, позвоночник тоже, поясница, все это топ-релакс.
Угу. То релакс допоміг якраз цим?
Да.
Начали расти косточки. И на обоих ногах сразу. Косточки были болезненные. Когда я снимала обувь, то у меня уже из глаз <laughs> искры сыпались.
Вот.
Ого, тобто у вас була серйозна проблема з ногами, косточки на ногах, і вони ще були болючі і великі.
Да. Да.
Ви от прийшли в новумедікал, почали робити процедури у нас на Body Health обладнанні. Е, які зміни відчули в стані здоров'я і за який період?
Ну, когда я начала заниматься регулярно и <clears throat> постоянно, и я стала замечать, что у меня э, на ногах стали уменьшаться косточки. Сначала прошли вроде такие вот резкие болезненные ощущения. А потом я заметила, что косточки мягче стали и уменьшаются. Мне даже не поверилось. Но я стала серьезно над эти, ну, соблюдать это, наблюдать за, за ногами. И заметила действительно, что косточки уменьшаются.
Е, які у вас зміни в стані здоров'я?
В стані здоров'я у мене зараз хороші показники. Я себе набагато краще почуваю, відколи я прийшла в цей центр. І дуже довольна, і всім раджу людям, що приходьте сюди і будете тут оздоровлюватися, тому що це я почувствувала, що воно дуже дає хороший результат.
Тому от, е, дуже от, я радий, що у вас вже топ-релакс, він універсальний, його всі дуже люблять і будете займатися. Е, пані Олі, що ви порекомендуєте від себе нашим ще відвідувачам?
Дякую. Ну, відвідувачі, хай дивляться і хай беруть, купують і оздоровлюються, тому що це основне. Здоров'я — це основне. Є здоров'я, все хочеться. А як нема, то що ж далі хочеться?
Так. То тільки одного хочете – здоров'я.
Хочеться.
Газетки, флеєра, добре, що ви от берете і, бачите, піклуєтеся про українську націю.
Правильно.
От, ваші рекомендації ще від себе нашим відвідувачам.
Э, Ну, я хочу сказать, что э, надо, конечно, стараться ходить каждое, на каждое э, мероприятие, потому что, ну, если мы делаем зарядку один раз, она нам ничего не даст, правильно?
Мгм. Так.
Конечно.
Но также и тут, это же массаж, который укрепляет наши мышцы, чтобы диски не соскакивали, а вот, э, укрепляет наши глаза и все.
Мгм.
Ну, в общем, короче говоря, надо стараться не пропускать занятия.